Вінницька область. Вінницька область на наступну добу. Так, друзі, по Вінницькій області ми бачимо попередження. Це може бути передмістя або область, края області. Попередження випадає, ось туз випадає, не дуже е, така гарна карта. Тому по Вінницькій області передмістя або область е, попередження випадає. Привіт, Івано-Франківськ. Так, дивимось далі, друзі. Волинська область. Волинська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози попередження. сім. Волинська область. По Волинській області не випадає, друзі, серйозних попереджень, загроз. Зло пусте випадає, бачите, повинно нормально бути. По Волинській області йдемо далі. Дніпро. На наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Дніпро. Загрози попередження. Дніпро, дивлюсь. Так, друзі, карта непогана, серйозних загроз попереджень немає. Але по області може бути відпрацювання наших. Можливо таке. Може щось почути, але серйозних загроз немає, друзі, не випадає. Дніпро. По області більш карта вказує. Область ми розуміємо, чому. Йдемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози попередження для мирних жителів. Кривий Ріг. Кривий Ріг також серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Края району може бути. Края району е, можуть бути, може щось почути, але відпрацювання наших військових серйозних, друзі, загроз не випадає, серйозне посилення випадає по Кривому Рогу. Будь ласка, Ксюша, будь ласка. Так. Дивлюсь далі. Дивлюсь далі. Житомирська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Житомирська область.
Житомирська область. Житомирська область, попередження випадає. Бачите, друзі, се- не, не серйозне, може щось буде відпрацювання якесь, але нема е, серйозного попередження немає, друзі. От, відпрацювання військових буде, і тому така нічна більш, е, вечірня нічна карта. Відпрацювання військових. Серйозних загроз не випадає. Житомирська область. Ідемо далі. Закарпатська область. Закарпатська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози, попередження на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Закарпатська область. Закарпатська область м, випадає як- якась е, попередження, але зараз я гляну. Закарпатська область попередження випадає. Е, попередження випадає, але воно таке потенційне, друзі, серйозно не випадає, щось зв'язано з водою. Щось зв'язано з водою. Олічка, добрий раночок, дякую тобі за кави, дякую. Дякую, що допомогла, допомогла ціль зібрати, чи зібрала взагалі її. Дякую тобі велике. Так, ідемо далі. Івано-Франківська область. На наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Серйозних загроз, попереджень, друзі, не випадає. Для мирних жителів добре випадає. Серйозних загроз не випадає. Івано-Франківська область. Ідемо далі. Дивимось Київ. Київ на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози, попередження. Київ дивлюсь. Київ посилена, посилений захист, е, відпрацювання нашими військовими, е, ну, воно таке дуже потенційне, друзі. Дуже потенційне. Заздалегідь може, е, попередять ще заздалегідь. Зараз ми глянемо по області. Київська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Київська область. Київська область по п'ятнадцяте листопада. Загрози, попередження. Київська область.
Друзі, по області не випадають серйозних загроз, попереджень. Не випадають. Дуже потенційно на краях області може бути відпрацювання нашими військовими, але воно загрози ніякої не несе. Нести не буде. Ось так, друзі. Далі йдемо. Далі йдемо у нас Кіровоградська область. Дивимось Кіровоградську область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози попередження. Кіровоградську область. Щось вони планують, зло планується, але воно пусте. Тобто може бути відпрацювання ще на, по краям області. Зрозуміли, отак випадає. Зло пусте. Тобто щось вони планують по, по Кіровоградській області, але наші відпрацюють. Загроз серйозних для мирних жителів, друзі, немає. Або заздалегідь попередять, або відпрацюють, все буде добре. Норма... Серйозних не випадає погроз, загроз. Так, йдемо далі. Йдемо далі, Львів. Дивимось на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози, попередження для мирних жителів. Львів. Друзі, щось вони планують, там нічна карта, серйозних немає загроз. Карт загроз серйозних не випадає. Планують, але, як завжди, в них нічого не вийде. Немає серйозних загроз попереджень, друзі, для Львову. Ідемо далі, глянемо загально по Львовськ-, по Львівській області. Львівська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Попередження, загрози. Львівська область, дивлюсь. Можливе потенційне відпрацювання дуже швидке нашими військовими. Ось бачите, серйозних загроз не випадає. Фігур не випадає, мирних жителів загроз немає, Львов і Львівська область. Ідемо далі, друзі. По листопаду. По, до, по п'ятнадцяте листопада. Олічка, дякую за скриньку. Друзі, всі е, забрали в друзі Олю, вона вам роздає монетки. Так, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Миколаїв на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Мисливець, дякую за трояндочку, дякую. Йдемо далі. Миколаїв, погрози, загрози, небезпеки для мирних жителів. Миколаїв.
Попередження. Посилення військових наші, друзі, можливе відпрацювання, можливе відпрацювання серйозних карт, погроз, загроз не випадає. Бачите, відпрацювання, хлопоти дії наших військових в повітрі. Тому, друзі, повинно бути все нормально, відпрацювання може бути. Серйозних загроз не випадає по Миколаєву, посилення наших військових там випадає. Йдемо далі. Одеська область, Одеська. На наступну добу Одеська область по п'ятнадцяте листопада. Загрози, попередження. Одеська область, дивлюсь. Одеська область. Посилення військових також, друзі, потенційно можливе відпрацювання. Серйозних загроз не випадає. Інтерес падає біля наших військових, тобто вони знають, заздалегідь можуть попередити якісь негаразди. Тому, друзі, серйозних загроз для мирних жителів не випадає по Одеській області. Йдемо далі. Йдемо далі. По Одесі. Місто Одеса. Загрози, попередження. По Одесі. По Одесі, бачите, дуже вони хочуть нанести удар, але він пустий. Бачите, удар пустий по Одесі. Удар, зло пусте. Удари, зло пусте. Тому попередять не, немає. Це навпаки перемога там якась буде по Одесі. Ось так може означати. Тому немає серйозних загроз, друзі. Щось вони там планують, але заздалегідь там все зроблять, серйозних загроз не випадає, друзі. Удар пустий і зло, і зло також пусте по Одесі. Йдемо далі. Кременчук дивлюсь. Кременчук. На наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Кременчук. Кременчук. Кременчук під захистом України. Бачите, дім випадає, серйозних загроз не випадає. Друзі, Кременчук нормально. Для мирних жителів загроз не випадає. Дивлюсь загальна Полтавська область. Загальна Полтавська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Полтавська область також, друзі, не випадає. Під захистом військових, друзі, серйозних загроз не випадає. Випадає захист. Все добре. Так, ідемо далі. У нас далі Рівненська область. На наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Рівненська область. Загрози, попередження. шість, сім.
Бачите, ось погана дев'ятка, пуста також випадає. Можливо, десь відпрацювання по, по межам області, можливо, але серйозних загроз не випадає, пусто випадає. Можливе відпрацювання, але серйозних загроз для мирних жителів не несе. Мисливець, дякую за пандочку, дякую. Так, ідемо далі, друзі. Ідемо далі. <clears throat> Сумська область. Сумська область. Друзі, дякую за донати, дякую. Дякую за донати. Так, йдемо далі. Сумська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози попередження. Сумська область, дивлюсь. Також хвороблива карта, дев'ятка ось виходить пуста. Тому серйозних загроз, друзі, не випадає. Можливе відпрацювання також нашими військовими, але для мирних жителів серйозних загроз не випадає, друзі. Пусто. Також, також дивимось по попередження загрози по місту Суми окремо. По Сумам дивлюсь. З повітря, з повітря можливе, але відпрацювання теж, також можливе. Можливе відпрацювання, друзі. Серйозних загроз не випадає. По краям області. Ну, ми розуміємо, тут може бути напруженість от по краям області. Така напруженість є, але там серйозного загроз ніяких не випадає для мирних жителів. Олічка, дякую тобі за трояндочки, дякую. Так, ідемо далі. Суми ми подивились. Тернопільську область загально дивлюсь. Тернопільська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Тернопільська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Не випадає. Можливе якесь відпрацювання, ну це потенційне воно, потенційне. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Можливе відпрацювання, але тут таке показує, що можливе відпрацювання військовими. Ідемо далі. Олічка, дякую за трояндочки, тобі дуже дякую. Так, ідемо далі, ідемо далі. Хмельницька область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози попередження.
Хмельницька область. Для мирних жителів, друзі, не випадає серйозних загроз. Випадає, знову ж таки, відпрацювання військовими. Можливо, потенційно, бачите? По краям області, ось випадає, по краям області. Також це може показувати посилення, серйозне посилення наших військових або відпрацювання. Ну, тобто, серйозних загроз не випадає. Нема серйозних прям загроз таких. Ідемо далі. Дивлюсь Харків. Харків на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Харків. Загрози попередження. Харків дивлюсь. Немає серйозних загроз або попереджень, друзі, для мирних жителів не випадає. Все повинно бути нормально. Харків. Дивлюсь ще окремо по області. Харківська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози попередження. Харківська область. Дивлюсь, Харківська область. Також, друзі, слава Богу, все нормально, нічого серйозного не випадає. Погроз серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Харків, Харківська область. Так, Черкаська область, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Черкаська область, загально дивлюсь. Черкаська область. Черкаська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Щось таке може тривоги бути. Пустий валет по загрозам та попередженням. Бачите? Пусто. Або може бути відпрацювання, або взагалі, або взагалі нічого не буде, все буде добре, друзі. Серйозних загроз, попереджень не випадає. Пустий валет. Ідемо далі, ідемо далі, друзі. Чернівецька область. Я по алфавіту дивлюсь, друзі, спочатку і по останнє. Так, Чернівецька область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Загрози попередження. Чернівецька область. Друзі, серйозних загроз не випадає, тривоги можуть бути, ну це таке. Серйозних загроз не випадає по Чернівецькій області. Але ось, ось тут края області показує, що по краям області може бути якісь е, Потенційний, потенційна загроза випадає так, потенційна загроза края області. Тут з Молдовою кордон, тому ми розуміємо, там е, може звідти щось проліта, пролітати, тому випадає потенційна загроза, друзі. Серйозних для мирних жителів не, не випадає загроз. Так, ідемо далі. Чернігівська область, дивлюсь загально, та на Чернігів. Чернігівська область на наступну добу по п'ятнадцяте листопада, загрози попередження. Чернігівська область. Чернігівська область, бачите, в домі в Україні загроз немає, порушення. Посилення серйозне наших військових, друзі, відпрацювання на краях області, на кордоні. Все нормально випадає по області. Йдемо далі, дивлюсь, дивлюсь Чернігів окремо. Місто Чернігів на наступну добу по п'ятнадцяте листопада. Чернігів. Загрози попередження на наступну добу. сім. Чернігів. Також, друзі, <clears throat> серйозних загроз попереджень немає. Чернігові. В Чернігові ось єдине, що напруження таке моральне в суспільстві. В суспільстві. Бачите, ось так, це така моральна напруженість така в суспільстві. Це єдине таке негативне, що випадає по Чернігову. Ось так, друзі. Чернігів подивились, друзі. Ми подивились всі міста, <clears throat> всі обласні центри.